Шлій! Ай, ай!
Ой-ой-ой, Андрійович, розходився.
Открий, Діма. Андрей.
Розходився, Андрійович.
Открий ці двері.
Так а що вони не слухаються?
О, я там бачу ще якісь еті. Інші породи є, не тільки тут миколаївські, да?
Ні, ну то жовторябі тут.
Да. А, так тут нічого собі, тут я думав маленький, а він там здоровезний взагалі.
Є ось шмалькальдени в мене.
О, шмакальдени тут ти казав. Ох ти, блін, нічого собі, вона живенька така, шмакальденка ця.
Да. А вони пишуть, у його голуби схильні до ковіду, чи як ото.
<laughs>
Хай подивляться.
Ага.
Жива птиця, воно голубенята повипадали.
Ой, ось. Ось голубенок випав теж. Ти не кольцуєш, Андрійович?
Як ти тут?
Ну, своїми іменними кольцями кольцуєш?
Ну ось. О.
Угу.
Уже крило, бачиш, як стало.
Діма, туди зайди.
Зараз підемо.
Оце чорнорябі леоновські.
Блін, тут ідеш, ідеш, які нові якісь еті, вольєри, які. Їх не помітно так одразу з вулиці, а заходиш тут.
Ось двоє голуби.
Ага.
Хотів вже тому хвастався там за 22 пір'їни. Не можу впіймати з моїм кольцом молочний на 22 пір'їни.
Порахувати? О, так треба, да, погано, що. Так порахували би.
Та я найду.
О, а це хто, оце хто? Поштарі?
Ні, це кормілки.
А, да, не поштарі, це якісь типа сорок, тільки щось воно не сороки, да?
Ну, голубочка вилетіла.
Мгм.
Тепер він остався сам.
А, то Слава, я думаю, що там за кіпіш?
Да, ганяй, ганяй. Слава, ганяй тобі.
А оце у тебе є і теж голуб, да, такий самий, як типа там був. Що ти кажеш, дорогий тобі голуб. Ось о.
Ні, тут голуб, голуб і голубка, ну вони спаровані інакше.
Мраморний. А, оце його якраз.
Що ти хочеш піймати, Слава?
Та ото ж він мраморного того хотів спіймати якраз.
А.
Вау! Ледь мене не спіймав. Та ладно, не мучити голуба, Слава.
А оце сиренєві, типа.
Ти його, короче, все одно добив.
А тоді голуби без глаза, без ноги.
Ага, потім думаю, Андрій, що там лапа щось хромає, щось там вивернута лапа чи ще щось.
Андрей, а ну скажи, це твій голуб?
Угу.
Ну, а чи?
Да, ви в одній? Ні, ну я имею в виду, ви в одній твій?
Да.
А з ким ти їх паруєш, ото таких добиваєшся, Тіма?
О!
От голубов, щоб отакі чорні.
Ось. Тут 22.
Не знаю.
А ну давай. Ну тут нема 22.
Це гол.
Ну тут багато, але 22 нема.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10.
Да хрена да. 19.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Больше.
Так.
Ты что, в школе не учился?
Андрюха, а ну порахуй.
Та
Давай я посчитаю.
А ну, Андрей быстро посчитает.
посчитай.
Он сейчас быстренько просчитает.
Сразу его на базу в коробочку.
Так, конечно.
<laughs>
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 перышков.
Да, ну.
А з таким же кольцом десь на 20. Да? Має.
Блін.
Що, Слава?
Багатий голуб, багатий.
Жир?
А він що А, він не лахманогий, бо я думав лахманогий.
Да если бы он был лохмоногий,
Ні, ні, ні.
Він би вже давно там би жив, да?
Дима. Да, конечно, уже место жительства он поменял.
Так а де ж эта голубка?
Так шукай.
Та вони вон там якісь молочні сидять, Андрійович. Бо...
Та ні, от такий. А, воно.
Ми їх поганяли, вони 2 дня будуть собиратися.
Та вони в шоці, ти бачиш, думають, то що таке, ми тут жили, жили спокійно, нічого нас ніхто не це.
А тут кудлянка явилася, розігнав.
Вон, дивись, мраморний вон дихає як, Слава.
А, ну жарко на вулиці.
Це ж ти його поганяв там. А він, он, думає, ще й цього пацаком цим.
Слава,
А ось ось
А!
а оце ж жовті ось о, зимні
голубка. Мраморна, ось бачиш?
Да.
повиходили.
Зараз іду, Андрій.
Вони ще й не полиняли. Бач, ну вже
Це за що ти кажеш? А, за жовті всі?
за жовтий, да, одне, друге.
Да, бачу, бачу. Ну молоденькі взагалі. У тебе тут круглий рік голубенята, чи що?
Да.
Ну то хто вийшов, той вийшов, да?
Да, а що то біле впало туди чи що?
Угу.
А.
Та ні, вони туди ходять.
Залізло.
Там, мабуть, гнізда є, Андрійович. Мабуть, вони там хтось гнізда зробив і.
Та хотів вже оту голубку таку мазану.
А. Ну, то й ладно, іншим разом.
Славік вже не бачить.
Пішли, бо ми їх і так тут наворошили так, що.
Чорний який.
Славунь!
А, оцю голубку, що тобі йшла, яке ж улюблена забарвлення.
Ага.
Да, це ж його любиме.
Ага, ну да.
Красива голубочка. То це
Вони паровані?
Ну, голуб вообще вогняк.
паровані вони, да?
Оце вони паровані, да, оці?
Ну, вона з чорним голубом рябоголовим.
А.
А, я думав, воно з цим мраморним паровано.
Ні, ні.
А.
Це тільки в нас друг свинопас, він так парує. Що там? Моє кольцо.
Я бачу.
Ну це ж вона з-під його вийшла. Та їх було, я трошки ще їх тут приїжджали, пошерстив.
Прорядив, да? Ага.
А воно як їсти хочеться, не жаліє.
Начали літати, да.
Не займався голубами, кинув, бо директора возив.
Так к завтрашнему дню полетят.
Їх на ну, сейчас нельзя диету.
А потім тут же я почав строїтися, і в мене є родичі Савченки.
Ну что, под мяско по рюмочке, да?
І дядя Вова мені подарив скапців. І я почав потихоньку. І в його кінги були, він, Андрей, мій син, загорівся, він йому дві пари кінгів подарив, а мені подарив оцих же скапців.
Славик, не спрашивай половинку. Нормально так.
Ну і коротше, я тут вже ганяв їх, пристраював. І щось мене визвали, треба було срочно їхати, охраннику кажу: "Сережа, я уїхав, ну голуби, говорю, не закриті, ти тут похазяйнуєш і позакриваєш голубів".
Черешню.
Все, нема питань. Уїхав я. На другий день приїжджаю утром. Сережа <laughs> стоїть.
А де? Клас.
Дерево перелітає, поняв?
Ну да, дерево перелітають оттуда.
Усі отакі глаза побиті, сині. Кажу: "Сереж, що случилось?" Говорить: "Ну що? Ви сказали, голуби вилетіли за забор. Ну туди ж на дорогу. Щось шугнуло, і вони потягнули на дорогу, а він на Прадо їхав.
І розбив фару.
Стекло
Стекло.
А, стекло.
лобовое.
Встає і каже йому: "Це ваші голуби?"
Мої.
Да.
На.
І той йому заряджає. Коротше, я йому кажу: "Сережа, ну ти дурак. Ну ти б сказав простяки.
Не, ну той дурак, ну при чому ти голуби?
Ні, ну простяки.
Винуваті голуби.
Хорошо,
Якщо він дурак, голуби винуваті.
він уїхав. Этот, проходить півгода.
Білі, чубато-лахматі, теж савченки, мені дядя Вова дав. Я їх, коротше, вони в мене летіли. Ніхто ж не вірив, я їх навіть сюди привозив, вони 3,5 часа простояли під забором, як голуби в воздухі. І вже замерзли і кажуть, вези нас додому. Я їх повіз додому, а голуби ще там. Ну і коротше, ганяю голубів, я раз дивлюсь, така жирна машина під'їхала до ворот. Мерседес последній, такий фари там, это.
Бабки подъехали.
130 тисяч одна фара тільки на його стоїть, на того Мерса. Дивлюсь, здрасте, здрасте, это ваші голуби.
Так він хотів тобі зарядити, та як
А
Ні,
той за стеклом.
ты уже не знаешь, что сказать.
ні,
Ні, це не мої.
Вспомнил случай, не знаю.
ні, я йому кажу, да, мої.
Чи по гроші приїхали, чи дать гроші.
А він каже, да. Я никогда не видел, чтобы чубатые лохматые белые летели. Я говорю, ну ви ж бачите.
У мене одна голубка була літала.
І він дождався, поки вони сіли. Ну, ми з ним так побалакали, все, ну тоді ж виходить, мені вроді й невдобно в його спитати. А я його спрашую, говорю, так і так. А що ж таке? Така машина дорога і фара розбита. А він мені каже, так це ваші голуби.
И ты шлем сразу раз на голову.
Толя, та я не в шлем, я быстро випригнув з подштанників і в двір і собак поспускав.
Ти думав, що та йде як на Прадо, да?
Думаю, зараз як мені кранти.
Да, за пару денег дав.
Опять мої голуби.
Ой.
Кажу, та ні, ну.
А что, вот так на скорости может голубь разбить, да?
Конечно, пробить.
Конечно.
Так.
У Діма спроси.
Не-не-не,
Вороны, вороны пробивают
Ну
стекло не
на раз.
і короче, ви не збивайте.
резинове.
Діма знімав його там же по
Если вороны на дороге тоже ж
Лимит, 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 да.
времени. Да.
на раз.
Ну і короче, я йому кажу, ну а як так? Він каже, їду, а ви ж голубі гоніть. <laughs> Тут білих. Я ж засмотрелся, а крас и щебнем став. Я ему задний фонарь отцепил.
А, ну хоч.
А ви куди не пішли?
Андрюш, я собачку таку. Отаку собачку. Як піймав,
На поляну.
Ой, Дім, так оце такі два случаї було.
бампер вдребезги, решетка, два радиатора, в Черкасах,
То я думав, що цей Мерседес мене приїхав наказувати, а він,
Да, да, да.
зима,
оказується,
За голубами.
мороз, а я ж по-фраерски туфельки, это, ты понял?
йому понравилось, як голуби летять. І я
Это на чем, на
Где-то.
був у Брагіна на
чем?
Та це що в мене лачеті була,
виставці в Донецьку.
Я був, да.
це ще. Это, и короче,
10 лет.
Ой, лет 15 назад.
11 или 12 ночи.
10 лет было, когда рубашки
А?
Мороз.
давали, кружки, да?
Не, лет 15 назад.
І що делать? Завести ж не прогрієш нічого, у мене була бутилка.
Ну, в Донецке.
Я ту
Да.
Когда Януковича сын приезжал, Саня.
бутилку випив. Все, труба, не могу.
Та їх там, вони ж там одна бригада.
Короче, ну сразу, я только разбив, проходит полчаса где-то, Жигуль только.
Ну і коротше, ми щось випивали там туди-сюди.
А гололед, я ее останавливаю. Я говорю: братан, тут есть где-нибудь СТО?
І дід.
Він каже, та вот тут недалеко.
92 года деда. І він отак дві виніс.
Я говорю: слышь, оттяни. Він каже, не, я спешу на работу.
Ну еле это. Ну і сиділи ж, ми ж уже п'яні.
Я говорю: слышь, 100 гривен.
А он так стоит, я говорю, 200.
Васильовичу, я запомнив.
Цепляй.
Ну, звісно, його вже ж нема.
Я цеплял, он как дал 100, 110, 120, а тросик вот такой 2 метра.
Як було 92. Ну він такий живий, Захарович.
А это жопа.
Що я дивився, дивився на його.
Гололед, слышь, и он лупит так на этих «Жигулях», я в шоке.
Кажу, Васильович, а по 50 грам.
Короче, протянул он мне туда.
Нема питань, каже, можу 10 раз випить, ну тільки отако, по чуть-чуть.
Отцепляйся, отцепился, вот, говорит, СТО. Ну и, короче, до утра я ту бутылку выпил.
І отож ми ля-ля, голуби тут стоять по клітках.
Часа 2 ночи. У меня был термос с чаем, я этот чай выпил.
І так щось збалакались. Я йому кажу, Васильович, а як от одні голуби летять, а другі не летять?
Все, я не могу, я замерзаю. Я вышел, начал ходить, да не греет. Я давай бегать.
А він каже, синок,
Как улуплю, бегу в одну сторону понад асфальтом, бегу в другую.
такого не бува, щоб голуб не летів.
До утра, Андрюша, до 9 часов.
Ним займатись треба.
Я думал, я окочурюсь. Короче, пацаны эти на СТО.
Його треба гнати, йому треба дієту, треба ето.
Я раз, вот уж до них, они говорят: так ми не вміємо таку машину робити.
Ну і
А чим?
стальнорябі, видиш, що витворяють?
Ми, каже, тільки Жигулі вміємо робити.
Топчуть у клітки.
Я говорю, ребята, я сам. Є зерно яке, то винеси, я його зараз піймаю. Поки Серега пішов, воно мені раз і на плечо сіло. Я його хочу взяти, воно мені раз капюшон в куртку. Той виносить мені, каже, зерна немає, приніс пшено яке то. Чи що. Я отак руку положив, і воно раз по руці. І сіло в руку їсть. Я взяв, вертаюсь назад. А хлопець той, що робить там, каже: а чого ти вернувся? Я говорю, голуба ось піймав, той, що залетів, троє. Я тобі зараз покажу, у мене є, я знімав це на этот, красненьке.
Толь, у мене красний білохвостий, Андрюша його все хоче в мене виводити.
А получ.
Ну не виходить.
Понятно.
Да я думаю, сегодня все
Так він.
А коли вони ситі отакі накормлені.
получится.
Так він у воздухі стоїть, а я йду в бочку і беру кукурузину. І йду з кукурузиною, і він оттуда під 45 градусів падав мені на руку, і я отак от держу, а він по руці танцює, вирвати оцю кукурузину. <laughs> А я йому говорю.
Виктор Андреевич, давай выпьем за то, что...
Правильно, потому что он хозяина знает.
І отако, як швирну кукурузу, а вони отако фшу.
Слышь, чтоб сегодня все
Ну, хозяина знает.
Ось о,
Я
получилось.
дивись.
тоже с подъезда выходил раньше, они за мной бежали.
Ось о це красне, бачиш?
А.
За другими хуй бігав.
Що я піймав. Воно на руку, бачиш?
За другими хуй бігав.
Мені сіло, ось о їсть, бач? Я його взяв, він приніс, Діма.
Машину миллион, я
Вон красненьке, бачите, що піймав. Сіло на руку, я дав зерно йому. Він отак по руки сіло їсть, я його взяв і привіз додому.
А в мене біла.
ну что, блядь, а что, хай
Залетіло, ну, кілометра, ну, 3, мабуть, в стороні було. І їду, голубя моє летить.
Толя, в мене пара білих отут у вольєрі. Так зараз, звісно, ні, а це зимою. Набираю в ящику кукурузи і відру несу. Вони вже оба в відрі, і поки я туди дойду, вони вже
я выпустил, голуби.
<laughs> Наперлися вже, думаю, та все, все, ми вже все.
наїлися. Ні. Дніпродзержинський то третій той, що я випустив, а то, що я не відкривав.
А, я ж не дивився, ви знімали, я не дивився.
А.
То все мотлох. Вот то, что закрытое.
Печінка в тебе нормально чисто?
Понятно, що зараз вони і семечка, і рапс, і кукурузи даю, і всього даю.
Очень хорошо.
Хоча кажуть, ячменя нельзя давати, коли голубята <clears throat> пробивають.
Чого це?
Ну, щоб голубята не пробивали вола собі, коли кормимо.
Та ніколи не пробивали.
Якщо устрова. <clears throat> Було
Я все.
Перше чую таке.
таке, що застрявало у мене, було. Ну, рідкость, ну було.
Буває, що устюки такі конкретні, але це.
Толь, ось у мене.
Ні, ну.
Ось у три бочки ячменя. Ну тільки ячменя такого ви ніде не купите.
Це точно.
Да прям.
Елітний?
Нема такого, да. Це я удостовірився.
Я тебе підведу до сільпо.
Треба подивитися.
Удостовірився.
Андрейч, на сільпо торгує Славік. Ти знаєш, бородатий.
Нету.
У нього оцей ячмінь як пшениця. Вообще на ньому нема. В нього дорогий він.
Я що, сільпо не знаю?
При в'їзді задній.
Я що, не знаю сільпо?
Підійдь до Славіка.
Воно Славік тобі сказав.
Да.
Я Славіка поїхали, ми взяли, і Славік до сих пор каже, такого ячменя.
У кого ти брав? У Вані.
Ні, я беру
А в кого?
Нельзя казать, каже Андрій.
між Павлоградом, а?
Нельзя казать, каже.
А, ну ми туди дорогу не знаємо.
А мне не предложил, бля. Ну что это?
Так у прошлом годі ми вже з Славіком не взяли, тому що, блядь,
Да ничего, ничего. Да, все
Уже все.
Ну, лучшого ячменя на базарі на сільпо нема ні в кого, як у Славіка.
записано.
В нього як пшениця він. Він взагалі не кольо, він дорогий у нього, да, дороже.
В прошлом году Пересада звонит.
Там просто секретна дорога, и Андреевич выезжает туда в поле, включая песню «По полям, по полям, синий трактор едет
Вита, черненькая это. Сорри.
Ну ти зараз нам все розкажеш.
вам».
Ти ж должен зараз
В этом году раз.
Да, конечно.
Андрюха возив.
Він поздає зараз усе.
Да, конечно.
А у вас все в секреті, да, Слава?
Да там я тебе говорю.
Ще пару чарочок і вже нормально буде.
Щас Діма все розкаже.
Пацаны сдружились нормально.
А які секрети? У Лиманському він брав.
Все на тихоря.
Та откуда?
У Лиманському.
У Лиманському?
Ну там нема вже його.
Ну да, спасибо, но уже там не.
Фермер плюнув, давав ячмінь.
Я, якщо чесно, я вам скажу, що я взагалі ніяких дієт голубам ніколи не роблю.
Вони на нього якось кажуть, ярий чи якось. Ярий чи
Ніколи.
Я
якось я не.
Диету?
Нема у мене таке.
8 год там брав.
У мене літають і без дієт.
У мене Маша
І з
А ти бачив мисник?
знакома кладовщиця. Я їй ніколи не дзвонив.
Зерно лежить у мисника.
Ну, і
І вони шмалять.
Ячмінь тільки пішов, вона дзвонить, говорить,
кукурудзою годую, і все.
Да.
Ну, я теж
я їду тонну дві.
Слав, я теж павлоградцем трошки.
не знаю, що таке дієти.
У мене у В'язівку у вас там, у мене там паї. Це жінкина бабушка жива, Сидоренко.
Круглий рік у мене і кукурудза, і горох круглий рік.
Там 10 гектарів землі в мене. Було 10.
І нічого.
А потім, як почали оформляти, там председателя закривали,
І не жиріють.
Ну, у тебя вся живая птица.
это, і оце як робили вже право власності, з кожного знімали там, ну, коротше, в общем, з 10 получилось 7 гектарів, 7 з чим-то там землі і два пастбища якогось там оце, поняв?
Эй, та-та-та-та-та-та. А в Андреевича махлаки. А вот в прошлом году у него было.
Ну, в общем, там більше гектара забрали, короче, за все, що типа якби взятку давали, так називаємо.
Так, та в прошлому році Андрійович день через день відео показував. 25 червня, 26 червня,
Яка разниця? У В'язівку.
Да, и мне
Все равно
і купка, і купка
присылал отчет постоянно.
каждый год я
літають.
А в этом году ни
їздю там 4,
Да.
одного отчета, потому что
4,5 тони. Ну, я не
Во.
нету результата.
їздю, ну, 100 кілометрів.
Нема часу у людини.
А знаешь чего?
У людини часу нема.
Не можу їздити за все.
Знаешь чего?
Я ще кажу, часу нема у людини.
Я поїхав пшеницею чи ячменем, чи чим-то одним забрав і все, поняв.
Не, бизнес, бизнес.
А що, в минулому році прям, що, Андрій не їздив по
Андрюха,
Не,
Или
ярмарок?
ти не
деньгами, якщо не хочу, у них
не то.
чай там коло?
Да?
офіс на набережній у нас, деньгами забрав.
Он же сейчас голубей держит под
Кажу, не чай колоть.
А, не ті голуби ти маєш на увазі.
Ні, я просто поубирав там.
Как, под франшизу или как
А там родной,
Зроби.
лучше сказать?
А.
получается, це дедушка, ну він рідний,
А.
Под то, что пользуется спросом.
бо він був там председателем совхоза.
Андрійович, ну скажи нам, ну ти ж в тому, пам'ятаєш, ти, коли ми минулому році, ми там, ну так, за столом збиралися, ти нам показував відео реально кожен день.
<clears throat> Ну, в общем, 10, не знаю, як вони, ну 10 гектарів. Сертифікат був, а потім оцей сертифікат, я і скільки туди їздив, <clears throat> оце право власності робили, ну, в общем,
А зараз такого не було, да, в цьому році, якби.
Ну як не було?
там, не знаю,
Ну,
Було.
як
Ну я просто, може, я просто не бачив.
Дім.
воно
От.
Да
дармове, понімаєш.
Ні.
не было ни одного ты видео не прислал, то ты раньше маршала Малиновского.
Ну, хоча коли це на тьощі була, коли тьоща вже старенька була, переоформляла, так вони, блядь, за переоформлення скільки денег взяли.
Осё.
Таке-то число, да, я пам'ятаю.
Каждый день.
Ну, а сейчас понятно, що сейчас, если туда прийдуть кацапи, воно все пропаде.
Да-да-да. Сейчас мы тебя на чистую воду выведем. Ты подожди.
Це Андрій зараз архіви підніме там.
Да не-не-не, не надо, Витя, то в телефоне нет. А вот когда у меня будет в телефоне,
Ти як той барига, блядь, на базарях. Мені підходить і каже: ви, блядь, з інтернета витягнули, блядь, і показуєте, летять вони ваші.
А, чужих, чужих, типа, да?
Да. А я їм кажу, уважаю. Так тут рожа моя і голос мій. Що ж ви оце таке?
Ну да.
Вони тоді, ой-ой, ой.
голос тоже можно подделать.
А, ну, це ви тільки кайдашки
А, да.
Раніше туди їздив, сказав, у мене <clears throat> був
там підділуєте голоса, блядь.
Все, что угодно.
друг в Олександрополі жив, покойний, я його і хоронив, і хата осталася, <clears throat> у мене і документи на неї.
За ваши бабки мы можем сделать все.
Коротше, мені председатель, там воно ж там
Витя, да не надо шукать.
Ну що, Дім, віж, я з своєї криші знімав,
Агросоюз був. <clears throat> Каже, забери кому там,
А,
як
это, ми тебе.
бачу, бачу.
Я говорю, вона мені не нужна.
позавчора, отам кілометр.
Я не знаю, хто вона там, хто
Ага.
Это было в прошлом году, Дима.
там живе. Олександр, ти поняв, де сам Петропавловка через там чи 30 кілометрів.
Там дата не стоит. Дата где там?
Ой.
<clears throat> Олександрополь.
Олександр.
Ну це що,
Дата,
Да,
четвер?
локація, да.
Петропавловськ кілометрів 30, да, там дуже
16:30.
Да, 30 кілометрів, да.
погано. Я їздив ось
24-й
Там три ряда
Позавчора.
год, да?
хаток там.
2 неділі я назад там був.
<clears throat> Хай є у мене дом, можу подарити
Андрій, ну, блядь, не.
Ну год там есть?
кому-то, якщо надо.
Где 24-й год?
Алло.
Воно там стало.